Коротше, примірка в Сінсей. Чорті що. Топ ужасний. От просто коли воно висить, ти його роздивляєшся на плічках, ну, типа нічого, вдягаєш. Просто, по-перше, я його не мо-, не могла в нього влізти, навіть в М-ку. Ну, дуже неякісна тканина. Натомість спідниця подобається, це М-ка розмір. Зібрався якимись дугами, гармошкою, точніше. Так, окуляри сюди, мабуть, не йдуть. Ну, от, от така футболка, звичайна футболка, котонова, теж зі знижкою якоюсь іде. От на мені навіть краще, ніж той, ніж цей типу жіночний якийсь топ, да? З таким ніби цікавим намек на натяк на цікавий виріз. Це у нас поліестер. Напевно, що і ціна, дивіться, двісті сімдесят дев'ять, ну, тобто він жахливий, жахливого, жахливої якості, просто не беріть. Днів два нічого не поїсти, взагалі буде супер. Я взяла примірочну шорти в Сінсей, до речі, непогані шорти, але <laughs> на мені ікс ікс ель, тому що я щось сплутала замість того, М-ка, до речі, була замість того, щоб брати М-ку, я схватила ось такий ікс ікс ель. Ну, звичайно, вони на мене широкі дуже. А взагалі непогані, нічим не гірші, ніж ті, що в Reserved. В Reserved коштують тисячу гривень, а тут чотириста. Відтінки. Рожевий, сірий і білий. Так, далі хочу ще приміряти ось таку сорочку. Я взагалі хотіла сорочку до цих шорт приміряти. І взяла ось такий пояс, іншого не було, треба коричневий би краще. Коротше, що я можу порадити? Шорти можу порадити, тільки правильний розмір вибирайте. <clears throat> Можу порадити ось такі окуляри вісімдесят, і, і, в принципі, футболка теж класна. Так, друзі, а сорочку я можу рекомендувати. Дуже класна якість, прям супер. Дуже хороший котон. Прати її, звичайно, треба не в гарячих температурах, щоб не відійшов насичений її відтіночок, такий блакитний. І що ще? двісті сімдесят дев'ять гривень. Да, дивіться, знижечка хороша, коштувала чотириста. Класно. От сорочка дуже класна. Ну, в плані того, що в ній не жарко, це не поліестер, як все, все, да, було. Ну, і ця теж непогана, скільки вона коштує. Теж така проста. Якщо хочете супер в обтяжку, беріть еску. Якщо вільно, то беріть емку. Якщо хочете вільно рухатись в ній, сто шістдесят дев'ять гривень. Взагалі дуже класна теж якість. Єдине, що ось, бачите, такий нюанс, десь вибілилося, пляма така вибілилась, прям виділяється.
Друзі, хороші знижки в Сінсей. Дивіться, двісті дев'ятнадцять коштують такі снікерси, і вони не важкі, вони дуже красиві, красиво пошиті, зроблені. Прям рівні строчки, ніде нічого не стирчить, не висмикано. От реально можу рекомендувати. Ну, єдине, що тут, звісно ж, така резинова підошва, але за двісті дев'ятнадцять гривень суперові. І ці, дивіться, класні. Теж зі знижкою. Ці двісті сімдесят дев'ять, теж така ціна смішна. Кеди ось такі, це вже класика. У мене, до речі, до сих пір лежать ось такого плану кеди з сінсею. Вони дуже класно носилися, треба вже їх якби і позбутися. Так, чотириста дев'яносто дев'ять коштують такі. І на них навіть знижки немає. Оце якраз сезон. І такі чотириста. Ось ще триста дев'яносто дев'ять, дивіться, вже на осінь можна такі. Ну, важкі, але тут за рахунок того, що висока платформа, вони додадуть навіть візуально вам зрісту. Звісно ж, Барбі. Теж зі знижкою за триста п'ятдесят дев'ять. Взяла ось таку піжаму своїй дитині і взяла рожеві окуляри, ще хочу подивитися, подивитися купальники. Так, ось такий чорний в горошок, дивіться, елегантний. Чашечки такі, в принципі, тугенькі. І до нього йдуть такі труси, плавки. Ось такого плану, знову ж таки, високі, позаду звичайний, закриті. Так, ціна двісті сімдесят дев'ять, а плавки сто шістдесят дев'ять. Так, є ще ось такий варіант, дуже-дуже яскраві. Тут різні кольори, така абстракція, принт. Так, і такі ж труси, плавки. Так, і такі ж плавки. І ціна так само сто шістдесят дев'ять. І тут ціна двісті сімдесят дев'ять. З аксесуарів, дивіться, які є класні крабики у вигляді, така заколка у вигляді баттерфлай або ж метелика, да? Метелик у нас коштує дев'яносто дев'ять гривень. Такий класний пастельний відтінок, він матовий. Так, або ж, або ж, ось такий ще є бежевий метелик. Клас. Прикольні такі. Є ось такі крабики. Звичайний такий а, відтінок какао. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень теж.
І ще хотіла показати ось такі, дивіться, такий костюм є, топ. А, сірий, я думаю, що це віскоза полієстер. І це нова колекція, новинки, такі нові надходження. І ось такі штани йдуть до нього. Штани, да, йдуть а, донизу, якби сонцекльош. Дещо розширення. Тут резинка. Сірий такий відтінок, графітовий. Назвемо це графіт. чотириста тридцять дев'ять коштують такі штани. І такий топ коштує, так, коштує двісті дев'ятнадцять. Величезний вибір шорт. Дивіться, ось такі є всі у блискітках. От не пам'ятаю, я їх показувала минулого разу чи ні. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Блакитні, обрізані, не обрізані, ось такі чорні не обрізані, денім потертий, білі обрізані. Білі ось такого плану, розміри всі, тобто від, від ікс, від тридцять шостого, навіть від тридцять четвертого по сорок другий. Так, є отакі, які зараз в моді в нас. Такі а-ля бермуди, але вони йдуть обрізані. High waist, high waist shorts. І є ще отакі ось. Це спідниця чи шорти? Це спідниця шорти, чорний денім. Коштує вона п'ятсот сорок дев'ять. Ніби якби спідниця з запахом. Величезний вибір футболок. Принт різноманітний на будь-який смак. Там почалася розпродажа. В Сінсей стартувала, дивіться, і від ста шістдесяти дев'яти там ідуть сорочки, блузи, тут ідуть лонгсліви, ну таке вже на осінь. А, кардігани, міні-кардігани, топи, в'язані якісь кофти і джинси. Так, дивіться, які класні балетки в Сінсей, серебристі, сріблясті, точніше, вони зараз модні. Але це тридцять дев'ятий, найбільший, який тут є в наявності. І він на мене малий. Прям зжало ногу, і зжало не в довжині, а в ширині. Завузькі, але дуже класні. А ціна взагалі смішна. Ціна, друзі, сто сорок дев'ять гривень. Взагалі смішна ціна. Дуже стильні. Клас. Так, отакі ще класні, дуже зручні. Але тут залишився тільки тридцять восьмий, бачу, тридцять восьмий, мого тридцять дев'ятого немає, але в мене, в принципі, шлепани такі вже є подібні. А ось такі я б хотіла собі щось сріблясте знайти.
Знайшла ось таку, дивіться, малютку, двадцять п'ять відсотків знижка, триста гривень. Дивіться, яка вона класна. Вона маленька, акуратненька така. Хотіла приміряти цей сарафан горошок, чорний-білий горошок. Черга і дуже довго. Я швидше знімаю відео, приміряючи одяг, чим, чесно, чесно кажучи, чим люди приміряють. Сьогодні дуже багато людей, особливо, ну, молоді, дівчата, молодіж. Ось така ще сумка сподобалась, але немає часу чекати це все міряти. Це в нас п'ятсот коштує. От вона така, знаєте, віддає якимсь рожевим навіть. Переливається не беж, а щось рожеве. Ось, можливо, б до такого відтінку підійшла, або ж навіть з таким ось. Так, знижка на ось таку косуху сорок п'ять відсотків, триста дев'яносто дев'ять гривень. Із цією сумочкою. Це просто дивлюся, з чим, да? От класно, дивіться, ця сумочка до цієї косухи. Відтіночки співпадають, сюди можна придумати якусь, якийсь гольф. Замість білої водолазки можна вдягати, якщо це літо, дивіться, ось таку майку рожеву. І ось така сумочка з чорними джинсами, наприклад, в дірках. Такий аутфіт створити і вдягти, наприклад, наприклад, такого ж відтіночку босоніжки. Було дуже класно. Це магазин Big Bag Second Hand. Ну, тут і є сток. Сьогодні сто п'ятдесят одна гривня вага, а сток, оновлення товару. Ось такі прикольні є нові, дивіться, біркенштоки. Такий відтіночок жовтий із теракотовим. Марка People, коштують вісімсот п'ятдесят, ще й недорого. Легенькі, хороша якість. Primark чотириста вісімдесят, але маленький розмір. Це тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять, тридцять шість, тридцять сім. Маленький, дуже красивий відтіночок. Просто вони легесенькі і якість хороша, помітно що.
дві п'ятсот, але це натуральна замша, теж дуже якісні. Да, взуття тут хороше, але не завжди є, є розміри потрібні. Це ось такі, що це в нас кеди, теж дуже легесенькі, дві п'ятсот. І це марка, ось така марка Deckers Lab, класні теж. І такі ж, але ось такого відтіночку. Красиві. Є на чорній, о, на чорній платформі теж прикольні. Це ейч енд ем, шкіра важкі. Ціна чотириста дев'яносто, але це шкіра, дуже класні. За таку ціну. Тут речі йдуть на вагу, але все таке вже вс-, якесь, а, втомлене. Квітковий принт, це щось типу сукня сарафан, сукні. От я обійшла там ряди і все таке все червона сукня якась. Нічого не можу поки що взагалі знайти. Друзі, спальний район міста. Це називається корупція і відсутність культури людської. От скажіть, будь ласка, звідки...
Я ще такого мусора не бачила ніде.
Е, да, це просто жах.
Ось де мусорники не стоять, не бачила.
Дивіться, ззаді машина. Ну, це культура, культура нації, якої немає взагалі. От де взяти натхнення, да, іти знімати шопінг-влог? Де взяти натхнення? Не знаю, йду щось знімати, шукати, чимось надихатися вже в самому, мабуть, що магазині, да? Якби не дивитися на це, не, не звертати увагу на такі собі, як кажуть, маятники.